Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Сьогодні про тих, кому ми завдячуємо за життя. За те, що спимо в своїх ліжках вдома, за збережену Україну нашим захисникам та захисницям. Аби все це було в нас, вони там, в самісінькому пеклі, без вихідних і свят. 1 жовтня їх день, який більшість з них проведе, як і попередні, зі зброєю в руках, відбиваючи атаки ворога. Але для нас, тих, хто в тилу, цей день – привід сказати воїнам дякую. Костянтин і Олексій з Херсона, батько та син, і разом захищають країну та знищують російських окупантів. Син вишукує дроном ворожі цілі, а батько знешкоджує їх з міномета. Костянтин у війську з 2018 року, а його син долучився до ЗСУ торік.
Так сталося, що батько з батьком говорили, і він каже: ми будемо розширятися, нам потрібен ще один оператор БПЛА. Я кажу, ну, напевно, я буду. Потім ще тиждень на роздуми і зателефонував йому, кажу, візьміть, будь ласка, до себе.
Коли твоя дитина поруч, це завжди спокійніше, але не у випадку Костянтина. Він зізнається, служить сином не завжди просто.
Був випадок колись, значить, це в Оріхові. Коли, наприклад, якась небезпека, то мозок відключається, в тебе зразу інстинкти працюють. Оріхів засипали кабами, просто їх там було стільки в 23-му році, що це було жах. І один випадок, я чую каб, влітаю в погріб, бо те там пару секунд є, і розумію, що я перший заскочив перший перед сином. І це мене, ну, до сих пір мене це, наприклад, ну, напрягає, що я так, ну, що я перший не пропустив, не то, що там це, просто, ну, <laughs> на цьому, на автоматі я влітаю, розумію, що син за мною забігає, а не він перший, а потім я. Ну, такі випадки, ти розумієш, що, ну, <laughs> тут тяжечко, коли рядом близька людина.
Але найскладніше все-таки не це, розповідає чоловік. І навіть не постійна небезпека на фронті. Найважче – прощатися з побратимами.
Найскладніше? Ну, втрачать. Втрачать, значить, когось уже немає, кого ти знав. Ну, іноді думати, що ще це ж не кінець, що ще будуть втрати, все одно ти когось ще втратиш, або тебе хтось втратить. Ну, саме важче думати, що і згадувати побратимів, які вже загинули.
Сергій теж з Херсона. Розповідає, почав готуватися до війни ще задовго до повномасштабного вторгнення. Каже, те, що розпочнеться велика війна, відчував. Тому 24 лютого 2022 року, не вагаючись, вступив до лав тероборони.
Антонівський міст, перші мої бої були там саме. Було не те, що було страшно. Ми, в принципі, не розраховували дуже довго прожити, ми розраховували побільше з собою забрати росіян. Основна мрія, я думаю, у кожного військовослужбовця та і українця, в принципі, це перемога. Перемога, щоб вона була для нас якомога легшим шляхом, але якомога важкими наслідками для Російської Федерації.
Зараз Сергій служить в 124-й бригаді і водночас популяризує військову службу в громаді і займається з молоддю.
Зараз є діючим членом молодіжної ради міста Херсона, заступником голови. І в мене є також всеукраїнська своя громадська організація. Я дуже сильно хочу, щоб в Херсоні молодь залишилася, тому що я розумію, що молодь – це, в принципі, майбутнє.
А ось так службу несе у лавах Збройних сил України молодший сержант Олена Кузнецова. Ексклюзивними кадрами захисниця поділилася з моїми новинами. Війна застала Олену в Бучі на Київщині. Після того, як дівчина побачила російські танки на вулицях свого міста, вирішила взяти до рук зброю. Тривалий час Олена була на Запорізькому напрямку, ходила в штурми.
Перші бойові для нашої бригади – це був запорізький контрнаступ. У кожного з нашого відділення була бойова машина піхоти Бредлі, всім відома. І на цих машинах ми долучалися до контрнаступу, тобто у кожного були визначені позиції. І на першому ж бойовому виході я отримала поранення. Ми тоді штурмували дуже важку позицію, майже, так би мовити, опорний пункт. Він був дуже великий. І вже на під'їзді до нього в нашу машину потрапляє танк, виїжджає на нас. І двоє з моїх побратимів, вони померли одразу. І потім ми вибиралися, ми горіли.
До війни Олена працювала у дитячому садочку. Зараз в штабі бригади. Захисниця проходить реабілітацію. Цього дня згадує про своїх загиблих побратимів і просить українців пам'ятати про ціну свободи.
Цей день, він важливий навіть не про те, що там згадувати, плакати за своїми побратимами, а просто нагадати людям про те, що війна, вона триває, і важливо зупинитися хоча б для цивільних в такий день, щоб згадати, що це все дуже важко, і кожен день таке маленьке військо, як українське, стримує таку величезну навалу російської орди.
А це Микола Столярський з міста Стрий на Львівщині. Його війна почалась у лютому 2022-го. Чоловік, не вагаючись, одразу пішов до військкомату. Каже, раніше не служив, тож армійську справу екстрено доводилося опановувати з нуля.
П'ята ранку. День починається з кави.
Чоловік воював на Донеччині, брав участь у Харківській операції. На Луганському напрямку Микола отримав важке поранення. Осколками посікло ноги. Каже, був на межі життя і смерті. Першу допомогу надали побратими.
Це був жовтень місяць 22-го року, це Луганський напрямок, так зване Сватове Кремінна. Ми взяли посадку в селищі в Луганській області, і нам було потрібно на той момент тримати там оборону, що ми активно і робили, але, на жаль, ворог, як би то не було, він також вичисляє нас по координатах і, відповідно, відпрацьовував по нас, де по звуку я зорієнтувався вже пізніше по звуку, що це був танк, і, відповідно, я отримав поранення, хлопці підбігли до мене і наклали мені турнікети на праву та на ліву ногу.
Микола Столярський переніс 5 операцій. І хоч військова служба для нього вже закінчилась, чоловік не складає рук, а долучився до розвитку громади. Він тренер з волейболу. До нього охоче йдуть займатися як дітлахи, так і дорослі. Мета чоловіка вже багато років – перетворити рідний Стрий на місто спорту.
Я почав тренувати і наші дитячі команди, які в нас є тут працюють, і тренуються в нашій спортивній школі, і плюс ми грали в першій лізі серед жіночих команд чемпіонату України, де ми посіли срібні нагороди, і з цього сезону ми вже граємо у вищій лізі чемпіонату України. Всі ці нагороди приходять тільки після того, коли ти на тренуваннях щодня важко працюєш.
У важливій справі тренера та військовослужбовця підтримує місцева влада. Львівська обласна військова адміністрація активно допомагає ветеранам. Учасники війни та члени їхніх сімей можуть отримати кошти на розвиток підприємницької діяльності. Нині на їх адресу лунають привітання.
З нагоди 1 жовтня, Дня захисника і захисниці, честь і хвала справжнім, тим, які своїми реальними діями підтверджують нашу державу, підтверджують нашу незалежність і підтверджують те, що ми Україна.
Команда моїх новин поспілкувалася з українцями та розпитала в них, що вони хотіли б побажати нашим захисникам.
Бажаю всім захисникам, щоб вони залишалися здоровими, звісно, повернулися живими і всього їм самого найкращого. Це люди, які заслуговують на повагу.
У мене немає слів для тої вдячності нашим хлопцям, бо тільки завдяки ним ми є.
Бережіть себе, Україна.
Хочеться покласти руку на серце і Перемоги, миру, і нехай вони себе бережуть. І дякуємо, уклін їм низький.
І бажаємо їм стійкості, щоб їм обходили всі кулі, всі снаряди, все, щоб їх обходили, щоб вони завжди залишилися живими і вернулися здоровими.
Коли прийшла війна, вони стали на захист нашої батьківщини. Сьогодні захисники і захисниці продовжують боронити землю від окупантів. Стоятимуть на сторожі і завтра. Кожен, хто жене ворога з України, заслуговує на вдячність не лише у знакові дати, а й кожного дня. Пам'ятаємо про це. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.